I need your clothes, your boots, and your motorcycle.
Спочатку дожени.
Покатаємось. Що таке електроскутер та чи буде він актуальним найближчими роками? Яка його користь і перспективи розвитку в Україні? Детальніше в цьому огляді. Електроскутер – це найчастіше двоколісний транспортний засіб, який для власної рушійної сили використовує електродвигун. Сучасні електроскутери бувають різні: сірі, срібні, червоні, зелені, чорні, білі, з багажником, без багажника, з рекуперацією, без рекуперації, зі свинцевими акумуляторами, з графеновими. На них ви можете їздити самостійно, з дівчиною, з хлопцем. Зазвичай зовні електроскутер досить важко відрізнити від його бензинових предків, усе доти, доки ви не почнете газувати. Електроскутери не мають жодних вихлопних газів і працюють абсолютно безшумно, тобто є цілком комфортними як для користувача, так і для оточення. Передаю вітання розумникам, які навіть попри дію воєнного стану люблять поревіти двигунами, пошуміти та піддати газку. У рух електроскутер приводить електричний двигун, що живиться від акумулятора. Зазвичай використовуються свинцево-кислотні, літієві або графенові акумулятори. Тип акумулятора впливатиме на довговічність, ефективність і, звісно, на ціну вашого коника. Зарядити електроскутер можна за допомогою звичайної мережі від розетки двісті двадцять вольтів. Двигуни сучасних електроскутерів безщіткові або безколекторні. Це така удосконалена конструкція, яка не має фізичного зносу. Гальма при акуратному використанні служитимуть роками, а покришки коліс безкамерні. У разі проколу їх ви зможете полагодити самостійно або ж на будь-якому шиномонтажі. В принципі, на цьому ваші зобов'язання щодо обслуговування транспорту закінчуються. Жодних мастильних речовин, додаткових болтів, кріплень чи палива. Познайомимося ближче на прикладі останніх надходжень. MAXXTER NOVA – стандартна модель, так би мовити, за замовчуванням, увібрала в себе найактуальніші нині технологічні досягнення галузі. Вона чудово підійде новачкам для знайомства з таким класом транспорту, як електроскутер. Відмінний баланс продуктивності та ціни.
MAXXTER NEOS три – це остання наразі модифікація відомої лінійки NEOS. Новинка має покращені гальма, вони дискові і спереду, і ззаду. Також ця модель має потужніший двигун, якщо порівнювати його з MAXXTER NOVA. YADEA R N – типовий представник бренду. Фішкою скутера є функція рекуперації. Якщо стисло, то полягає вона у заряджанні акумулятора від обертів колеса. Тобто, коли ви їдете, відпустивши газ, механічна енергія обертання колеса перетворюється в електричну енергію і повертається до акумулятора. Така собі динамо-машина на колесах. Але зрозуміло, що це не вічний двигун. Функція лише трохи подовжує час роботи на одному заряді. Про запас. YADEA E вісім S – одна із передових моделей YADEA на ринку. Це найпотужніший скутер цього огляду. Обидва гальма дискові, збільшені дванадцятидюймові диски, надзвичайно чіткий ел сі ді-дисплей та найбільша місткість акумулятора – тридцять вісім ампер годин. За нормальних умов це подарує користувачу пробіг до феноменальних ста десяти кілометрів. Е вісім S також має функцію рекуперації. Ну і вишуканий італійський дизайн, звісно ж.
Скутери від Maxxter оснащені свинцово-кислотними батареями. Вони значно дешевші за літієві, тому роблять своїх носіїв більш доступними. Скутери від YADEA оснащені графеновими акумуляторами. Вони ведуть себе більш передбачувано за екстремальних температур, мають більший цикл розряду-заряду, розряджаються повільніше і заряджаються швидше. Відповідно, термін їх служби також довший.
Атрибутами пристойного електроскутера є такі елементи, як місткий багажник, додаткові кишені для дрібних речей, таких як смартфон, а також порти для заряджання дрібних пристроїв. Зокрема, на них також присутні навігаційні фішки, на кшталт інформативних цифрових панелей, які допоможуть вам слідкувати за станом транспорту, його швидкістю, рівнем заряду акумулятора, швидкісними передачами і таке інше. Повноцінним учасником дорожнього руху скутер роблять його габаритні вогні, яскраві фари, гучний звуковий сигнал. Коректно розташовані люстерка заднього виду значно полегшать орієнтування електроскутериста під час руху. З елементів ергономіки та безпеки варто відзначити надійні ніжки. Подекуди на деяких моделях їх буває одразу дві – велика та мала, а також гальма. Усе частіше на скутерах можна побачити дискові гальма як спереду, так і позаду. Проте розповсюдженою також є практика змішаної системи, більш плавні барабанні позаду та дискові спереду. Гальмівна система рядового скутера спрацьовує досить оперативно, але не настільки, аби вершник вилітав із сідла за різкої зупинки. До речі, середня вага електроскутерів, як правило, перевалює за сто кілограмів, тому якщо ви дівчина, підліток або тендітний чоловік, зважайте на габарити та вагу моделі при виборі. Звичайно, завжди краще, так би мовити, поміряти бажані варіанти особисто перед покупкою.
Скутер працює від ключа запалювання. Сіли, завели і поїхали. Решту часу на парковці ваш скутер стоятиме на сигналізації. І при спробі вкрасти скутер, скутер заблокує заднє колесо і видаватиме гучний звуковий сигнал.
Ручка газу на електроскутері зазвичай знаходиться на правій стороні стерна. Плавно прокручуючи ручку, ви будете набирати швидкість. Будьте обачні, розганяються ці штуки досить швидко. Для більшого комфорту зазвичай скутери оснащують спеціальним режимом круїз-контролю або ж різними швидкісними передачами, в яких ваш двоколісний друг буде триматися меж комфортної для вас швидкості. Тоді вам не треба буде судомно смикати ручку газу, балансуючи швидкість.
Найпростіша модель огляду MAXXTER NOVA може розганятися до сорока п'яти кілометрів на годину і долати дистанцію до вісімдесяти кілометрів. Найдорожча модель огляду YADEA E вісім S може розганятися до п'ятдесяти кілометрів і долати дистанцію до ста десяти кілометрів. Такі показники досягатимуться за нормальних умов і коливатимуться залежно від рельєфу місцевості, стилю їзди і вагових показників самого вершника.
До речі, ліміти навантаження зі збереженням заявлених швидкісних характеристик та витривалості для наших скутерів приблизно однакові – понад сто кілограмів. Тому навіть якщо ви Арнольд, це навряд сильно вплине на продуктивність електроскутера. Ну, якщо серйозно, то розрахунок ваги також містить опцію перевезення пасажира, адже форм-фактор більшості скутерів таке дозволяє.
Поділюся невеликою мудрістю електроскутериста. Чим повільніше ви будете їхати, тим надовше вам вистачатиме акумулятора. Бо чим частіше ви використовуватимете ручку газу, тим частіше працюватиме двигун і, відповідно, більше енергії акумулятора витрачатиме. Тихіше їдеш, далі будеш.
При виборі електроскутера важливі два внутрішні компоненти – електродвигун та акумулятор. Дистанція – це акумулятор, швидкість – це потужність двигуна. Хочете їхати довше – дивитесь на тип і місткість акумулятора. Хочете їхати швидше – дивитесь на потужність двигуна.
Наші електроскутери їздять на безкамерних покришках. Замінювати їх буде легко, швидко і дешево. До того ж, безкамерні покришки менше спускають повітря. Відповідно, скутер зможе проїхати ще навіть певну дистанцію, навіть після проколу.
Діаметр коліс сьогоднішніх скутерів варіюється між шістнадцятьма та вісімнадцятьма дюймами. Від розміру колеса залежатиме маневровість та керованість транспорту. Плюси.
Простота. У комплекті зі скутером ви отримуєте зарядний пристрій та посібник користувача. Далі ви вставляєте ключ, заводите і їдете. Жодної реєстрації, прав чи особливих навичок. Ціна. Насправді, бюджетний електроскутер коштує як небюджетний велосипед, а термін служби такого пристрою точно себе окупить. Дешеве обслуговування. Електроскутер практично не має запчастин, які можуть вийти з ладу. При акуратному використанні додаткове обслуговування просто не потрібне. Найвразливішим тут є акумулятор, але навіть цей елемент має термін служби щонайменше п'ять років та є уніфікованим. Тобто ви зможете встановити новий акумулятор, навіть якщо вашу модель електротранспорту знімуть з виробництва. Стиль. На ринку ви знайдете найрізноманітніші форми та дизайни, кольори та функції. Електроскутер – це круто і сучасно, екологічність та економність. Електротранспорт повністю eco-friendly. Він не має вихлопів, не шумить, не забруднює атмосферу. До того ж, на його утримання ви витрачатимете кілька гривень на місяць за електроенергію. Це вирішальний фактор у порівнянні з бензиновим транспортом.
Електротранспорт – молода галузь в Україні. Проте вона активно розвивається. Люди дедалі частіше обирають електротранспорт як засіб для пересування. Варто й сперечатися. Сьогодні в нас на огляді мало бути п'ять скутерів, а не чотири. MAXXTER Lumina розкупили ще до того, як ми встигли написати сценарій до цього відео.
Мінуси. Безшумність. Так, це як плюс, так і мінус. Ви маєте бути обачними, адже учасники дорожнього руху можуть своєчасно вас не почути, якщо ви позаду. Вважайте. Заряджання. Якщо ви мешкаєте у квартирі, вам доведеться подумати, як ви будете заряджати ваш скутер. Підійматимете його нагору або тягнутимете подовжувач. Електроскутер – це чудовий спосіб пересуватися містом, передмістям, по асфальту або нерівним поверхням. Запасу ходу найпростішої моделі вистачить, аби перетнути увесь Київ, туди і назад. Такий вид транспорту невибагливий в обслуговуванні, достатньо всюдихідний і демісезонний.
З юридичної точки зору, транспорт, потужність двигуна якого не перевищує три тисячі ват, не потребує спеціальних реєстрацій або водійських прав від власника. Але пам'ятайте, ви однаково несете відповідальність як за себе, так і за людей, що вас оточують. Тому споживайте відповідально, не забувайте про шолом і їздіть акуратно. Електроскутер – це не забавка, це серйозний засіб пересування містом і передмістям. Проте і для звичайних прогулянок він також гарно підійде.
Це вдале рішення для людей будь-якого віку, статі і комплекції. Поїдете ви за покупками, у гості до рідних, на роботу чи навчання або просто на прогулянку. Електроскутер буде надійним і універсальним засобом пересування. Чи варто говорити про професію кур'єра, коли вам не потрібно буде додатково витрачатися на бензин, аби виконувати свою роботу?
Електроскутери – це актуально, і актуальність ця зростатиме з роками. Це стильно, корисно, ефективно і бюджетно. Бігом у магазин. Ну а ви були на каналі E D G Group. Досвід, якість і електроскутери.